Доброго дня всім добрим людям. І так, розберемо ще раз справу цю Должко і цих хайп-блогерів, які на цій піаряться справі. Нагадаю, що справа номер п'ятсот тридцять, дріб триста тридцять сім, дріб двадцять три, в якій суддя Должко виніс вирок, яким визнав невинуватим людиною в ухиленні від військової служби. Ну, суть не в тому, суть в його аргументації була, хоча аргументація була проста, і те, що він наповнив в своєї, в своєму вироку, там наповнив різними текстами, то я звернуся зараз до цього. Суть була в тому, що Т Ц К не надало доказів про те, що вони належним чином повідомляли людину, що вона має бути мобілізована. От і все, там немає ніяких цих. Ця справа крутиться до сих пір. І такий є Антон Гура, який вчора, не вчора, а позавчора блогер сказав, що справа Должко, вирішив попіаритися, ввів в оману багато людей і сказав, що справа Должко вже вступила в законну силу, тобто ця вирок вступив в законну силу. Нічого подібного не сталося. Там справа далі розглядується судом, і вона ще буде довго розглядуватися, судячи по всьому, по тому, як до неї підійшли. І так, на цій справі багато таких блогерів вирішили були попіаритися, я їх назву там пару прізвищ, щоб вони у нас на слуху, але мало хто знає, що ці блогери займаються введенням в оману людей. А саме це Аннушка Алмазова, Остап Стахів, Антон Гура, Дмитро Каланча, Павло Павлов, Анжела Гуріна, Сергій Шевчук, Костянтин Кириченко, Олександр Надьожа, Павло Ярош, Іван Бовкун, Назар Сходорова і так далі, ну, то подібне. І всі вони наразі е, самоідентифікуються як політв'язні. Ну, я звертав увагу на те, що в Україні для того, щоб бути політв'язнем або політичним, треба, щоб порушили ваші політичні права. Саме серед таких політичних прав є це право бути обраним, право бути зареєстрованим в кандидати в депутати і в кандидати в президенти, і право обирати. Це три фундаментальні політичні права, які визнаються всім цивілізованим світом. Я маю на увазі цивілізованим світом, під, які визнаються на сьогоднішній день всіма, практично всіма державами України. І ці права закріплені в різного роду міждержавних деклараціях і документах.
Ну і стосовно е, справи, яка е, в рішенні Должко, просто його, якщо уважно читати, то він там висловив декілька таких фундаментальних речей, які, в принципі, варто звертати на них увагу і варто на них відповісти, на них реагувати. І так, стосовно комплектування Збройних, Збройних сил України, то він там, крім положення про Т Ц К, про військовий обов'язок, про укази президента і так далі, в кінці зроблена маленька ремарка. Лише відповідно законодавства про працю за трудовим договором в дужках контрактор, що має бути вольовим рішенням такого найманого працівника. Примус до трудового контракту є формою рабства. І це саме те, що на сьогоднішній день у нас роблять Т Ц К і на полігонах там людей під різними соусами, не говорять про мобілізованих, заставляють підписувати контракти. Оце і є примус до трудового контракту, є формою рабства. І це рабство сучасне, воно, в принципі, має, існує, на превеликий жаль. Людей вводять в оману там і так далі, під різними е, соусами і приправами, я не буду зараз зупинятись на цьому. І дуже багато людей потім е, жалкують, що вони підписали контракт. Але для того, щоб ти підписав контракт, це має бути твоя воля. І якщо ти її висловив, цю волю, поставив свій підпис, то будь добрий, виконуй цей контракт, оскільки держава за невиконання контракту, а ти підписуєш контракт з державою, буде питати відповідно по всій, як в радянський час казали, строгості закону. І так, другим таким важливим висновком, що він там написав, всі його знають, цей висновок, але ще раз нагадаю, жодні повноваження, надані інструкцією, положенням, наказом, указом, не можуть бути вищими закону, а тим більше вищими, ніж положення основного закону України. Положення, що суперечить основ... закону чи основному закону України, являється нікчемним. Тобто в нас дуже багато людей і дуже багато працівників держави приймають накази, там керуються інструкціями, різного роду положеннями і навіть не звертають увагу на те, чи суперечать вони основному закону, а саме Конституції України, чи іншим законам, чи ні. І для того, щоб не бути голослівним, там держава прийняла в двадцять першому році закон про ієрархію нормативно-правових актів. І ті всі блогери, які раніше топили там, що це все незаконно там і так далі, вони не звернули увагу на цей прийнятий закон і е, Там в цьому законі про ієрархію нормативно-правових актів чітко написано, що кодекс є законом, оскільки раніше ні в Конституції України не було згадки про кодекси, і можна було сказати, що ці кодекси є незаконні, оскільки вони не відповідають Конституції України і згадки в них в Конституції України про них немає, тому це все діло припинилося. Ну і е, стосовно окремо зверну увагу на те, про що суддя розписав про Кабінет міністрів, який на сьогоднішній день утворює е, органи, е, е, державні органи і органи державної влади своїми постановами він утворює. Ну і таким чином він написав, що оскільки е, відповідно немає закону про утворення Кабінету міністрів, то відповідно ці всі органи є, скажімо так, незаконні. Одначе в кінці він пише далі і інше цікаве, і воно на сьогоднішній день працює, оскільки він написав, але юридично створений Кабінет міністрів перейменований в Кабінет міністрів України. Правосуб'єктність всіх новоутворених, утворених невстановлених суб'єктом права Кабінет міністрів України знаходиться поза конституційним правовим полем, а тому не являється суб'єктом публічно-владних повноважень. Ну, саме головне, люди не звертають увагу, що він написав, що посадові та службові особи даного суб'єкта можуть бути звинувачені у спробі надати права та обов'язки державної посадової особи у непередбачений законом спосіб. Ну, на сьогоднішній день жоден правник не заявив про це, жоден правник не подав про вчинення кримінальних правопорушень, що ці посадові особи собі привласнили там обов'язки посадової особи. Ну і останнє, внаслідок цього всього він робить висновок, що ці всі, ці всі закони, які суперечать і укази президента, і інші нормативно-правові акти, які суперечать Конституції України, основному закону, легітимізуються під виглядом законів, не мають конституційного підґрунтя, не являються законами по суті. Але ці нормативні акти мають статус таких, що застосовуються, а не являються легальним діючим законодавством. Це те, про що я говорив. Якщо нормативно-правовий акт застосовується, суперечить Конституції України, визнається всіма, і він діє на території України, то це є форма права. І ця форма права має на існування, і вона має назву дифузне право. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.